Вкради в мене цю ручку. Яку ручку? Ось цю. А, бля.
Ні, в натурі з батюшкою наглюмбався?
Ну да.
А як ви з церкви виходили?
Ногами. А що ти хотів, щоб мене виносили з церкви? То ще ж не дожив до цього. Да.
Бля, молодіж, прикиньте, старе з батюшкою наглюмбалось. То батюшка такий теж, як ви був?
Ні, він трохи здоровіший. Я стільки не потягну.
Вдалині за селом я тебе чекаю, на високій полонині соловей співає. Горе, прийди до мене, квітку візьми від.
Сказали покласти таку пахучку з туалета в машині. Мені воно не подобається. Казали, якісь качечки є такі, що ароматизують. Але я не знайшов качок, то он перепілки повісив. Як думаєте, зайде?
C'est que ça peut sympa, sympa. Je suis pas là pour Sanga comme Tani Sampa.
Ти перданула.
Кого?
Пердиш ти?
Сейчас нет, я кинула ту курицю.
А хто?
Не перділа я.
Ти кажеш, ти чи я?
Та ні, я имею в виду купили, кажу, курицю, ти чи я?
Скажи мені, хто такий Тарас Григорович Шевченко?
Тарас Григорович Шевченко.
Математик великий вроді.
Штриченко.
Ой, він вірші писав, якому поховати мене на моїй
О, ні, ну тут
А як батька його звали?
Серега.
Правильно.
За той
Серега, блядь, давай вип'ємо за Серегу. За батька Григоровича
Серега нормальний, воспитав нормального поета, правильно?
Да, нормальну сина.
Ну.
Ну, Тарас Григорович Шевченко помер, це погано. Да.
Він народився 9 березня, а помер 10.
Да, це правда. Це правда.
Пізда, помер, не прожив 300 років, да?
Один день.
А ти проститутка, тебе сильно кохав. А ти проститутка, тебе сильно кохав. А ти проститутка. Psycho killer, qu'est-ce que c'est? Fa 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 better. Run, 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 run.
Чай будете пити? Ні. Спасибо. Хіба це чай, блядь?
Возьми 20 гривен на чай.
Ого.
20 гривен на чай.
Та ти що, блін? Ти що, вообще думаєш, блядь, що Ланос це не машина или що? Та йди ти в сраку, блядь.
Понял.
Чуєш, а якою валютою можна розрахуватись?
Та будь-якою.
Диви, кролі.
Ну і що ти мені приніс?
Ну а що робити? Мені за роботу дали кролів, а що мені?
Питання до експертів. Як розрізнити, в якому кабачкові ікра? Є самці, є самки. От мене дивіться. Ікра з кабачків. Ну, значить, це в самках ікра, логічно. А вони якісь всі однакові. От як знати, який кабачок з ікрою? Дивіться, хороші кабачки. В риба пузата з ікрою. А де в кабачкові ікра? Чи вони в пузатих ікрата, чи не в пузатих? Хочу дома посадити, але не знаю, як знати. Хто розбирається в кабачках, де хлопчик, де дівчинка, підкажіть, як мені вибрати кабачок з ікрою?
Вони всі на купі, всі по кругу роблять хуйню. І все, вони всі просто, вони всі приводять, роблять хуйню. Що мені казати, блядь?
Я хочу какать.
Ну, какай, какай.
Спасибо.
Кажи привіт.
Привіт.
<laughs> Кажи гарного дня тобі.
Хуйня тобі.
Коль, я не можу розібратись, чи хліб щерствів, чи ні, цей спліснів чи ні. Можеш допомогти, будь ласка, хочу бутерброд з'їсти, але боюсь, що я наїмся плесені і умру. Це плесень? Всередині вроді нічого нема. Я можу його їсти чи ні? Блядь.
Алло? Сергійович, мене завтра не буде в офісі. Дякую.
Лю, а ну скажи мені, пожалуйста, ти мої штани гладила?
Коль, ну конечно, висять в шкафу.
Да хрен там, там як було 5000, так і лежить.
Я щас поглажу.
Стоять.
Сережа, ну ти що, дурачок?
Володя, зробити тобі йогурту чи будеш їсти так, як я? Така добра та полуниця, другий день не може від'їстися.
Та мені нема різниці, я і так, і так люблю.
О, мамо, а де моя порція?
Зятю, та то та перша полуниця, вона ніц смаку не має, а скільки тут хімії.
Ну але ж ви їсте?
Ну та їм, бо такі гроші вивалила, шкода викинути. Вчора з'їла одну, 6 разів в туалет бігала.
Що, точно?
Зятю, ну та точно, хоч пробуй, але вона так клапанок підриває, що можеш до туалету не добігти.
Ну що, минув день 18 травня, сьогодні 19. Всі так дуже боялися, це 18 травня. Бачите, нічого страшного. От сьогодні 19, йду за хлібом, думаю, прикупити чуть-чуть. Не знаю, всі щось кричать ТЦК, ТЦК, та нема тут ніякого вашого ТЦК, я не знаю. Чого ви так боїтеся? Все вроді би нормально.
Сенко, йди сюди, я тобі прикол покажу.
О, прикол я люблю.
Відкрий очі і закрий рот. Що робиш?
То ти сказав, закрий рот, відкрий очі.
Барани, блядь, я сказав тобі, закрий очі, відкрий рот.
А. А що ти смієшся? Смачна штука, до речі, а в чому прикол?
Блядь, що, долбойоб?
Та чо? Нормальна штука.
Ну та, блядь, такий прикол спортив.
Я охуєв. Дуже красиво.
Куди на заправку пиздуєш чи куди?